Кафедра біохімії і фізіології тварин імені академіка Максима Федотовича Гулого має свій історичний початок ще з тисяча дев'ятсот двадцятого року. Сьогодні кафедру очолює доктор ветеринарних наук, професор, академік Національної академії наук вищої освіти України, лауреат премії імені Гжицького, заслужений науково-педагогічний працівник НУБіП України, відмінник освіти України Томчук Віктор Анатолійович. Кафедра має сучасні лабораторії, де викладаються дисципліни як фундаментального, так і прикладного спрямування. Навчальний процес забезпечує викладацький склад з восьми докторів та трьох кандидатів наук. На кафедрі функціонують різноманітні студентські гуртки, де з цікавістю студенти вивчають фізіологію і біохімію тварин. Результатами студентської наукової роботи є призові місця на олімпіадах різних рівнів та у наукових конференціях, а найкращі з гуртківців продовжують навчання в аспірантурі. Гордістю кафедри є міжкафедральна навчально-наукова лабораторія ветеринарно-діагностичних досліджень, яка має сучасне обладнання. В цій лабораторії студенти набувають знань зі спеціалізації лабораторна справа. Тут магістри та аспіранти виконують свої наукові роботи, які публікуються в фахових вітчизняних та іноземних виданнях. Наш девіз – навчання через науку, що означає участь у наукових експериментах, де ти навчишся виконувати складні лабораторні аналізи, працювати на сучасному обладнанні, працювати в команді, розвивати лідерські здібності, що є важливим сьогодні для роботодавців. Кафедра біохімії і фізіології тварин імені академіка Максима Федотовича Гулого запрошує випускників шкіл та коледжів до студентської когорти Національного університету біоресурсів і природокористування України.